Нові вихідні, новий день міста. Цього разу вітаємо Черкаси. Їм виповнюється аж 737 років. Традиційно розповімо вам, чим цікаве це місто. Перша асоціація, яка виникає у нас, та й, мабуть, у вас, це Тарас Шевченко. І справді, саме Черкащина подарувала нам Кобзаря. А будинок купців Цибульських в Черкасах, де Шевченко жив протягом декількох днів улітку 1859 року, зараз є музеєм-меморіалом. Кажуть, він там так заспівався, що аж забув свою стару дерев'яну козацьку чарку. Взагалі, Черкаси є центром козацької культури та традицій. А ще місто Черкаси було першим містом на території України, яке отримало статус «Місто-герой». Це звання було присвоєно Черкасам у 1965 році за мужність та героїзм місцевих жителів під час Другої світової війни. Також у Черкасах розташована одна з найдовших набережних в Європі. Набережна імені Богдана Хмельницького простягається на понад 8 кілометрів вздовж річки Дніпро. І це прекрасне місце для прогулянок та відпочинку. Тому беріть з собою пісню і йдіть на прогулянку привітання міста Черкас.
Pisnya більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.